Самими багатшими людьми будуть тільки ті люди, хто дійсно пізнали гроші нового часу. Це ви не вірите, що ви насправді здатні реалізувати цей потенціал. Проходить ціле життя. О, а тут я краща. Як це назвати, як не іграми его? І вам для того, щоб вас любили, приймали, цінували, потрібно бути менше, ніж ви являєтесь. Все, сталася зрада самому собі. Краще все-таки закривати двері і прямо от йти з кінцями. Buongiorno! Ну що, сьогодні у нас буде тема фінансів. Тема для сьогоднішнього відео мені прийшла дуже спонтанно. Ось я прям відчула, як моє тіло почало палати, і я хочу записати відео. По-перше, у мене до вас питання. Як ви платите іншим людям, як ви робите транзакції, що ви відчуваєте в момент переводу грошей? Скільки живу, стільки помічаю таку закономірність, що як ми платимо іншим людям, з якою енергією, так само інші люди платять нам. Якщо, роблячи транзакцію за якісь послуги, ми підсвідомо починаємо шукати якісь недоліки, а може не треба, включається якась жадність і все в тому роді, то так само і нам гроші затримуються, не приходять, так само і нам інші люди платять гроші не хотячи, відриваючи від себе, немов останнє. Коли ми платимо з позиції щедрості, вдячності, з позиції внутрішньої відповідальності, що я беру відповідальність за те, що я зараз купую, я розумію, що це дійсно мені потрібно, я бачу цінність в тому, що я купляю, так само інші люди платять вам. В цьому новому році, це насправді відбувається з кожним роком, чим далі, тим глибше це все буде розкриватись. Самими багатшими людьми будуть тільки ті люди, хто дійсно пізнали себе, хто дійсно розуміє, в чому їхня цінність. Найбагатшими людьми будуть тільки ті, хто займають своє місце. Не буде більше таких людей, як були в 90-х, да, які там могли накрасти, їх буде ставати дедалі менше. Будуть забирати їх хвороби. Так само і всіх тих, хто мислить категоріями бідності, хто мислить категорії жалості, хто мислить категоріями жертви. Цих людей світ все більше і більше буде пробуджувати для того, щоб вони поверталися до себе, для того, щоб кожен з нас реалізовував те, для чого він прийшов в цей світ. Чим раніше кожен з нас прийме силу, з якою ми сюди прийшли, тим щасливішими і багатшими кожен з нас буде. І багатство для мене це не тільки про матеріальні блага. Да? Багатство для мене це внутрішній духовний спокій. Це коли твій розум і твоє его не диктують тобі через якісь страхи, обмежуючі установки, не диктують тобі правила в житті. Це коли ти маєш таку велику розкіш, як довіряти внутрішньому стану і реалізовувати свій потенціал через, скажімо так, внутрішній відгук, через нутро, яке тобі каже, да? От дух твій, який тобі каже, ось нам зараз ось сюди повертаємо, ось сюди. І голова виключається в цей момент. Це не означає, що ми виключаємо голову назавжди, голова нам дуже служить в житті, але першочергово важливо прислуховуватися до свого духа, тому що він насправді, ваша душа, вона все знає, дух він все знає, і ви насправді все знаєте, ви знаєте, куди вам потрібно йти, ви знаєте, хто, ви знаєте, для чого ви сюди прийшли. Але ми, люди в людському тілі, обростаємо комплексами, страхами, переживаннями. Ми не беремо це все на себе, натягуємо, стаємо все менше, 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 і це все нас більше придавлює, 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 придавлює. І в якийсь момент ми вже розуміємо, що в нашій голові чуємо голоса інших людей, які нам дають оцінки, а фізично то цих людей в вашому житті немає. Ви зараз розумієте, про що я впевнена, тому що з цим зіштовхувалась кожна людина. І ось хто перемагає? Голоса у вашій голові, які дають вам оцінки, які диктують вам, що ви можете собі дозволити, чи ви самі. Ось що важливо. Стосовно грошей також в цьому році хочеться поговорити про продажі. Я розумію, що що стосується грошей, ось у мене в житті от взагалі не йде, коли я хочу робити щось через важкість. От до мене фінанси взагалі не приходять, коли я там така, так, от зараз мені треба стану виживання, от мені зараз потрібні гроші, все. От до мене гроші не приходять. До мене гроші приходять якраз таки через легкість, через те, коли я віддаю, через те, коли я в позиції щедрості, через те, коли я в позиції дозволення собі створювати. Ось припустимо, що я маю на увазі. Дуже часто так буває, що до нас приходить якась ідея, і ми її не реалізовуємо. Один раз прийшла ідея, ми її не реалізували. Другий раз прийшла ідея, ми її не реалізували. І таким чином ми гасимо свій внутрішній потенціал. Таким чином ми зраджуємо собі, як я постійно про це говорю, я в пости про це пишу і буду продовжувати це говорити, тому що це дуже важливо розуміти, що кожен раз, коли приходить якась ідея, на яку виділяється енергія, так? Тобто це вже потенціал, який вам дан, ми її не реалізовуємо, все, сталася зрада самому собі. Що відбувається наступний раз? Коли це повторюється один раз, другий раз, третій раз, четвертий раз, п'ятий раз і так до безкінечності, наступні рази, коли приходить знову ідея і знову на неї виділяється енергія, ви собі вже не довіряєте. Ви ж насправді не вірите, що ви вже такі прям вже і всемогутні. Ви не вірите, що ви насправді здатні реалізувати цей потенціал. І ви дивитесь на цей потенціал, який вам дається. Ви дивитесь на нього вже з позиції страхів, ви дивитесь на це з позиції недостатності. Ви шукаєте, чому ще не зараз, чому ми ще зараз не готові, ось зараз я ще це зроблю, ось зараз тут я ще повчуся, ось зараз там я ще до відпочину, ось зараз ще ось це, ось це, ось це. І знаєте що? Проходить ціле життя, яке ви проживаєте не по вашому сценарію. А ви проживаєте життя по сценарію страхів, переживань. Ви проживаєте сценарій, де ви являєтесь зручними для всіх. Ось зараз згадайте, коли ви знаходитесь з якоюсь людиною, і вам для того, щоб вас любили, приймали, цінували, потрібно бути менше, ніж ви являєтесь. От 100% у кожного є, або була точно така одна людина, або люди, або друзі, або це родичі. Коли людині важко прийняти ваш потенціал, коли людині важко прийняти вашу силу, вам дають так різними шляхами зрозуміти, що з вами не все гаразд. От коли ви в силі, типу, ні, ти мені таки не потрібно чи не потрібен в такій позиції, давай-ка повертайся, повертайся в те, що було до, от ми нормально з тобою класно дружили, класно спілкувалися, ось це найбільше нам підходить. Тут важливо дуже вириватися з такого оточення, не ставити на себе клеймо, якщо це ваша сім'я, яка не приймає вашу силу, яка не бачить ваш потенціал, яка дає вам відчуття вини, звинувачень, якщо це ваші друзі. Виходьте з цих сценаріїв. Що маю на увазі? На якийсь час беріть паузу в спілкуванні, прям так і проговоріть, що мені зараз важливо вибудувати внутрішню опору в собі. У мене зараз наразі немає сил, немає зараз внутрішнього ресурсу і потенціалу для того, щоб розбиратися зараз з цими стосунками, тому що в першу чергу мені потрібно зайнятися стосунками з собою і реалізувати свій потенціал. Далі, коли я окріпну, я повернуся до цих стосунків, якщо вони для вас мають значення. Якщо це сім'я, чи якщо це дійсно для вас важливі люди, і якщо вони також еволюціонують. В іншому випадку краще все-таки закривати двері і прямо от йти з кінцями. Сьогодні розмовляла по телефону з подругою своєю Маринкою, і ми сьогодні таку цікаву річ обговорювали, що якщо взяти навіть там 90-ті, 2000-ні, да, то великі гроші мали ті люди, хто могли хитро крутитись. Да? От, типу, хто більше візьме, хто собі більше присвоїть через хитрість. Зараз ці закони не працюють, так буде, чим далі, тим цього буде більше, і будуть падати, скажімо так, зі своїх тронів ті, хто насправді не на своєму місці сидять, не свою корону на себе одягнули. І зараз будуть мати великі гроші ті, хто дають собі внутрішнє дозволення. Це коли ми собі дозволяємо бути багатими. Бо здається так просто, да? Дозволити собі бути багатим. А насправді це ціле мистецтво, якому ми всі навчаємось, хто йде по шляху вивчання себе. І там спливає купа всього. Да? От, здавалось би, просто зараз візьми і дозволь собі бути багатою людиною. От прям непристойно багатою людиною. Спершу ти такий на ентузіазмі, да, я можу, це я, це я. А потім проходить день, проходить другий день, і як наслідок залишаєшся десь ще старою версією себе, яка там тихенько, може і не тихенько говорить, тут ще це є, да? А тут ще це є в собі, що... Коротше, важко прийняти себе, важко подивитись на себе через свою істинну силу. Так от, хочеться сказати в такі моменти, що потрібно просто від'їбатися від себе, а можемо це запікати. Потрібно просто відстати від себе, скажу цензурно. Просто дозволити собі взяти те, що по праву ваше. І важливо пам'ятати, що світ, я завжди говорю, світ – це не пиріг. Не означає, що якщо, я не знаю, там, в когось із вашого оточення, чи у когось, кого ви бачите в соціальних мережах, у когось є більше, ніж у вас на даний момент, Це не означає, що у вас убиває. Це означає, що просто хтось собі дозволив мати більше. Хтось проходить свій шлях, не порівнюйте себе з іншими людьми, порівнюйте себе з собою. Дивіться, які кроки маленькі, крок за кроком ви робите в кожному дні. Ось що важливо, присвоїйте собі свої результати, перестаньте дивитись по сторонам. Тому що коли ми дивимось по сторонам, ми починаємо грати по правилам его. Що це означає? Що на когось ми подивилися, зрівняли себе з кимось і такі: о, а тут я краща в чомусь там, в красі, в розумі, в результатах, які в мене є в житті, там, в стосунках, які в мене є. Подивились на іншу людину і такі: о, тут я просто от ніхто вже з цією людиною, тому що от у мене немає ще Rolls-Royce, у мене там ще частного джету немає, ще чогось немає. І починається що? Принижування себе, починається обесцінювання себе. І як це назвати, як не іграми его? Ігри его – це коли нас качає від я офігенний просто, саме найкраща людина в цьому світі. І інша крайність – це я нікчемність. От коли ви відчуваєте в собі ось ці сценарії, да, коли вас качає від я охеренна до я ніхто і звати мене ніяк, знаєте, що ви просто застряли в ілюзорних концепціях, іграх его. Ось, як з цього вийти? В кожного свій метод. Да? Я розумію, що більшості людям насправді допомагає медитація. Чому? Тому що в ці моменти ми заспокоїмо наш розум і просто в тишині поєднуємося з собою. Я, припустимо, люблю використовувати якусь музику, звуки природи. Ось мені дуже подобається, коли в мене там вдома грають звуки природи. Я навіть можу не сідати, не медитувати фізично, да, але ці звуки мене повертають до якогось такого внутрішнього істинного контакту з собою. Просто досліджуйте і вивчайте себе, вивчайте, що найбільше вам допомагає повертатись до себе. Але все-таки медитація дійсно не просто так зараз всі говорять повсюди про медитацію. Це дійсно велика сила, яку я бажаю пізнати кожному. Я сама ще на шляху до пізнання цього мистецтва, цього навику, і в мене просто до цього служили мені інші інструменти, якими користувалась. Ось зараз я також звертаюся до цього інструменту. Ось я розумію, що це інструмент, який підходить абсолютно всім. Це просто те, що дійсно допомагає поєднатися духу і розуму, за счет того, що розум заспокоюється. Так, що ще хотіла сказати стосовно грошей. Хочеться сказати, що давайте задамо всі собі питання, да? А от яка я, коли я в легкості отримую гроші? Я не доказую нічого і нікому, і просто реалізовую свій потенціал. Я просто реалізовую всі ідеї, які до мене приходять, які я реально глибоко в собі відчуваю як імпульс. І я їх беру і в легкості реалізовую, не аналізую, от яка я. І що я відчуваю в цьому всьому? Я відчуваю, що реалізовую свій потенціал. Ось я прям розумію, що я допомагаю людям повертатись до себе, Через ось такі інструменти. Так? Тобто людина мені пише, ось у мене такий-то намір є, і я входжу в транс, починаю закручувати свічку, починаю просити вищі сили, закласти силу з тонкого плану в творіння, яке я зараз роблю своїми руками у вигляді свічки. І коли я буду передавати людині цю свічку, по-перше, я ще також підсвічую сили людини. Коли людина буде її запалювати, там є ціла інструкція, як її важливо запалювати. Ось. І це все мені прийшло просто от як знання. Да? Це я не придумала від голови, я не сиділа така, боже, мені зараз треба придумати бізнес, зараз треба придумати якусь ідею. Ні, все, що приходить, воно приходить ось так. Воно просто прийшло як внутрішній відгук, імпульс. Я не даю цьому оцінку, я взагалі це ніяк не раціоналізую. Я така, окей, що я можу вже зараз зробити? Заявити. Окей, подивимося, який є відгук у людей. Відгук отримала, ось зробила свічки і ось буду передавати. Чому я дуже рада. До речі, дякую всім, хто написав, хто поцікавився, хто купив, хто купить ще в майбутньому любі продукти, які я створюю. Тому що це моя енергія, це моя любов, це мої чисті наміри і це сила, яку я проявляю через творіння. Що б це не було. Можете брати приклад. Да, коли відчула, швидко зробили, відчули, зробили, відчули, зробили. І кожен раз, коли відчули, зробили, ви всередині себе вибудовуєте фундамент у виді довіри до себе. Ви показуєте, що ви готові приймати геніальні ідеї, які через вас будуть проходити. Да? Тому що ви це реалізовуєте. Світ за нами дивиться дуже уважно. І про це потрібно пам'ятати. Да, що ще хотіла сказати. Також сьогодні розмовляла зі своєю подругою Маринкою. До чого ми прийшли? До того, що дуже круто навчитися здаватися життю. Я сьогодні розказувала там про певні свої штуки, і я зрозуміла, що є от такі якісь речі, які, да, являються тягаром, якимись такими блоками, якимись такими вузлами, да, от чимось, що ми на собі от, условно тащимо. За що цього дуже багато проживаємо внутрішнього супротива, як наслідок стільки енергії зливаємо в якесь просто помийне відро без дна. Питання, для чого ми це робимо? Да? Це того не варто. Це того не варто. Потрібно зупинитися і перестати займатися херньою. Це я собі говорю і кажу вам. Не обесцінюю, але називаю речі своїми іменами, тому що чим раніше ми зрозуміємо, що нам важливо здатися життю, чим раніше ми зрозуміємо, що у нас є така розкіш, яку можемо собі дозволити, як здатися і прийняти все те, що відбувається для нас. Це не означає скидати відповідальність, це якраз таки означає взяти відповідальність за своє життя, зрозуміти, що я зараз реально відповідаю за все, що відбувається в моєму житті. Але ця відповідальність – це не про напругу, ця відповідальність – це не про гіпернадважливість. Да? Ця відповідальність, вона про глибину, вона в першу чергу про спокій. Тільки в спокої ми здатні побачити речі такими, якими вони дійсно являються. Хочеться передивитися і хочеться підсвітити всім, хто зараз дивиться, не просто так ви це дивитесь, підсвітити з нової сторони, що таке взагалі здаватись життю. От відчуваєте взагалі, скільки легкості, да, на цій фразі «здатися життю». І знову ж таки, здатися життю – це не про інфантилізм, це не про те, що ми зараз кидаємо відповідальності, типу, боже, що б зараз не відбувалося, куди б мене зараз вітер не поніс, я це приймаю. Це коли ти віддаєшся легкості, коли ти довіряєш всьому, що для тебе приготувало життя, ти довіряєш шляху, який для тебе створений, і при цьому всьому ти, слідуючи своєму шляху, сам робиш вибір. Да? У нас же завжди є вибір. У нас завжди є вибір. Я зараз можу переживати, чи я зараз можу розслабитись. Я зараз можу створювати, чи я зараз можу зависнути в якихось своїх глюках. У нас завжди є вибір. Важливо розуміти, що ми обираємо, що ми хочемо створити. І от, знаєте, я зараз ще більше і більше розумію, що життя просто пролітає як ракета. І дуже хочеться створити все те, для чого ми сюди прийшли. От важливо розуміти, що, знаєте, я недавно сиділа, розмовляла з Богданом і кажу йому про те, що може здаватися, що типу, нам ще стільки, стільки часу приготовлено, да, в цьому житті, стільки всього ми ще можемо створити. І я одразу подумала про людей, котрих там, припустимо, рак, да? І їм кажуть, там залишається жити рік. І от насправді ми ніколи не знаємо, скільки хто буде жити. Да? І є така ілюзія і думка про те, що ми будемо жити вічно. Це не так. Ми всі звідси підемо. І хочеться, блін, прожити це життя якомога яскраво. Хочеться створити ті речі, от реально речі, які мають значення. Хочеться прям прикликати всіх, хто зараз це дивиться, задуматись і реально відчути, запитати в своїй душі і сколаборуватися з розумом, який підскаже, як це можна реалізувати в матерії, завдяки досвіду, який він прожив. Що мені хочеться створити? Що я хочу створити? Що я хочу створити самого грандіозного в своєму житті? Але ж насправді кожного року випускаються капець якісь складні фільми. Я дивилася позавчора, ми дивилися «Володар перснів». Там піпець, яка робота зроблена, скільки бюджету вкладено, яка там команда. І це ж колись було в голові в когось. І я собі запитала, от чому я вирішила, що це мої самі масштабні цілі в житті моєму? Це ж не так. Я зрозуміла, що мені потрібно знайти наступні цілі після цих двох масштабних моїх цілей, для того, щоб ще швидше запустити ці процеси. Чому? Важливо побудувати мені вже на кілька цілей вперед. Да? От недавно я Богдану кажу, що а от якби я зараз зробила, припустимо, там уже от я реалізувала уже цей центр ресурсного стану, Дім щастя, якби я вже зняла фільм, да?
То що б я далі хотіла робити? І от тут цікаво завжди питати, а що би ще зробив? А що я хочу ще створити? От прям мати всередині себе більше всього голоду до створення. Залишати себе трішки реально голодним. Да? І не триматися за якісь ідеї, не триматися за якісь мрії, які б вони масштабні не були, а дивитися ще далі, а що там ще далі за цим горизонтом. Тому що ми можемо вчепитися за якісь такі, на нашу думку, грандіозні ідеї, які ми хочемо, і все. І ми за це вцепилися, і такі, ну от колись це зроблю, от у мене ж є там якби великі ідеї, ну от я ж їх зроблю, а коли ми їх зробимо? Це так цікаво насправді досліджувати. Да? Напишіть, будь ласка, що самого цінного ви взяли з цього відео. Підпишіться, якщо ви ще не підписані, поставте лайк. Дякую за ваш час. Дякую за вашу увагу. З вами була Nadin Manifesta.